Так, всім привіт, друзі. Маю бажання зробити тут новий заборчик. Як буду робити, придумав, хочу вам показати. Кому цікаво, спостерігайте. Всім приємного перегляду. Так, закупив отакі стовби виноградні, називаються. 210 одна штука, да, Влад?
Да.
210 один, 2,40 довжина його. Буду ось сюди їх ставити. Зараз підготував отаку ямку. Тут була така стара стовп дерев'яний. Я його єлі звідти видобив. Ну, видобив. Тут буде металевий. Може, потім ще щось придумаю, бо мені не подобається, як він трошки підхитується. Ото таке. Хочу розказати, який в мене є бур, показати. Оце такий бурчик я зробив з відрізного круга по бетону. Значить, дивіться, був він у мене діаметром такий, як круг. Ну, звичайний. Мені показалось маленький отвір. Я взяв ще одного круга, розрізав пилку і доварив по боках. Ну, так би мовити, зробив його трішки в діаметрі більше. Бурить просто превосходно. Я буду завтра вон там ще одного стовба бетонувати. Ну, я так беру, частично роблю. Там одного, вон там забетонував. Там за городами, за хатою ще два. Ну, цього буду бетонувати. Якщо завтра буде все нормально з погодою, покажу, як бурить дуже швидко і дуже добре. Замішуємо в такому кориці. Мішалку продав, немає, так що мішаємо вручну. Так, що я планую? Поставити оці стовби бетонні, там буде 1, 2, 3, 4. П'ятий тут буде, не буде стовп, я просто зроблю з профільної труби. І до нього треба зробити отут, щоб поверталася така секція. Відкривалася, тому що тут ми маємо вигрібну яму, щоб її можна було обслуговувати. І тут такий квадрат, просто зашиється вона, щоб її видно не було. От. Так що такі, друзі, справи. Стовби у мене будуть виділятися, так я собі хочу. Ну, тобто стовпчик стоїть, далі пішов профіль, дійшов до стовпчика, далі видно стовпчик. Так я хочу, мені так більш подобається, чим взагалі зашито.
Ну, такі ось справи. Там планується в мене тамбур. У мене є відео, я зараз скину. Там то теж бетонував порога. І вже замовили, вже готують з пластика стіни, там двері, все. Теж зніму, покажу. Ну а зараз ми будемо муштрувати цього стовба. Забетонуємо його, хай застигає до завтрашнього дня, щоб можна було прив'язати оцей забор тимчасово, щоб не бігали ніякі пси. З цією трубою, я ж кажу, мені не подобається трішки її шат.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're Barbie doll. Show them all what I'm
Бетономішалка називається Гарбарчук Владислав. Да? Це дуже корисно. Зайві кілограми скидати.
I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Так, значить, друзі, отак вийшло. Перший стовпчик є. Як, тобто не перший, а це вже четвертий. Я маю на увазі, що стосується цього забору паркану. Отак він в мене забетонувався. Все дуже легко і просто. Пробурив, вставив, заляв, виставив рівень. Це тимчасово зробив, щоб можна було закривати калітку. Поки що. Потім другий етап який. Йдемо туди, так як я і казав.
Ось, віднімаю цю частину забору, бетоную тут стовпчика. Чи навіть я ось думав ось біля нього пробурити і забетонувати. От. Так що такі, друзі, справи. І отак буду кожен день по чуть-чуть, по чуть-чуть робити. Зараз покажу вам, де я ще запланував собі частину парканчику зробити. Ось, друзі, бачите, теж забетонував один, два. Теж хочу дати тут поперечини, профтруби зашити профілем. Ну, щоб підгородитися, щоб там курочки не лазили. Такі ось, друзі, справи. Такі в мене плани. Ще планую оцей забор, паркан наростити. Отам, де стовпчики, з профтруби зробити пів метра висотою. І зробити такі, взяти, придбати такі секції, наростити, щоб вищий паркан був. Так, дивує мене те, там є у мене один підписник. Не знаю, що йому не подобається. Він, коротше, у мене там побачив якийсь срач, щось там на відео. Слухай, друже, то якщо ти будеш дивитися це відео, то я тобі скажу так. Хай це тебе не колише. Срач, не срач, не цікаво, не дивись. Зразу буду відправляти в бан. Так що такі ось справи. Якщо пишете, думайте, що ви пишете. Питайте щось по ділу. Мені там срач, мені так подобається жити. Там не срач, там просто немає часу скласти. Ну, я не про це. Всім дякую за перегляд, друзі. Спостерігайте за каналом, ставте лайки, не забувайте, щоб трошки розвивався канал. Ось. Буде цікаво, буду показувати, як я це роблю, як я буду прив'язуватись до цих бетонних стовпчиків. Кому цікаво, спостерігаємо. Ну, вам всім до наступних зустрічей. Як буду відео не буду робити одне, а кусочками так показувати. Так що всім до побачення.